Всі види студентських, наукових, магістерських, аспірантських, кандидатських текстів на замовлення, SMM, маркетинг, чат-боти, сайти, ландшафтний дизайн, інтер'єрний дизайн, дизайн саду, анімації, не пам'ятаю, чи казала. Величезний спектр SMM маркетингу, близько 400 професійних авторів. Для вас на всю осінь знижка мінус 50%. Публічні кейси, міжнародні кейси, всеукраїнські кейси, всеукраїнські компанії, публічні люди, все, міжнародні компанії в кейсах. Так? Також в мене, як в засновниці цього всього, брали інтерв'ю після Остапа Ступки на одному з проєктів, в команди, один з команди, так, наш, в нього брали інтерв'ю топ маркетингу України, так, один член нашої команди. Ось, і 50% знижки на осінь, і на SMM проекти, і на маркетинг проекти, і на студентські, наукові, маркетинг і так далі. Сотні відгуків, навіть тисячі вже в збережених сторіс. І пам'ятайте, що ніякий штучний інтелект вам не замінить реальну людину, тому що якщо ви, наприклад, берете роботу для університету, то це все перевіряється. Хоч вам штучний інтелект може писати ні, не ні, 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 ні. Це в його інтересах так писати. Насправді, ну, він може писати вам, що, типу, він може писати вам так, що перевіряється, але ви можете змінити слова. Але вам це не допоможе, тому що зараз є інші штучні, є ті, що визначають штучний інтелект, і оці ваші заміни, вони також якби помітять, і це буде для вас таке почервоніння. Да? Тому не робіть таких помилок, відразу замовляйте професійних авторів, які серед нас є кандидати наук, яким 40 років досвіду, так, сотні відгуків позитивних, відповідно, навіть тисячі вже, я думаю, ми працюємо вже, я не знаю, близько 10 років. Тому і в тій сфері, і в тій. Тому я вас ласкаво запрошую отримати ці всі прекрасні речі. Ось на осінь знижка 50% для всіх. А якщо ще приведете друга, то вам буде 70%, а другу 50%. Тому поспішайте це все отримати, оформити. Ось я вам така передаю привіт з осіннього уже дня. Будьте всі щасливі, здорові, кохані. Всіх люблю.